Всім привіт! Вітаємо вас зі Святою Трійцею. Усім бажаємо миру над головами, спокою в родинах і здоров'я в наших тілах. Я щойно з городу. Зараз я вас погодую. Котенята бігають. І перша праця, яка не пройшла дарма. Рання картопелька. Другий рік підряд трішки пізніше, на 2-3 дні ми починаємо її їсти, тому що травень морозило і цього року, і того року. Привіт! <laughs> Ось така картопля. Зазвичай на 5 червня ми вже починаємо їсти і до старої не повертаємося. Це сорт Рив'єра. Я вам скажу, здивували навіть ті кущики, які примерзли. Ось така навіть з тих кущиків, які примерзли, і вони вдвічі нижчі за інші. Я рекомендую знайти вам десь в агромагазинах, можливо, десь якісь розплідники, сорт Рив'єра. Ще дуже хвалять сорт Аризона. Також рання, ці два ранні, це не просто ранні сорти пишуть, а надранні. А це Белароса. Ось така Белароса. І при тому, що цілу весну у нас путніх дощів не було. У нас позаминулої ночі відлив нарешті справжній український в понятті наш дощ такий ух. Ось така. Є й дрібніша, в кущах її багато. Де менша за оцю, я залишаю. Я ж не викопую кущ. Я його так акуратненько збоку землю відкидаю, щоб не підірвати коріннячко. Вибираю картопельку і назад загортаю. І далі ще підростає. Так що нема смачнішого за свою домашню ранню картопельку. З особистого того досвіду скажу, що оті єгипетські, турецькі, вони і поруч не стояли. Купуєш, а шкірка та вже засохла на них, боже. А це, оце самий сок, самий смак. Он дивіться, що мені роблять з вазоном. Он дивіться, що мені роблять з вазонами. Ви, Нутелка. Грибочки й тут уже поваляли. Забрала звідти, вже й тут все поваляли, вже сюди добігли.
І поки наш сніданок готується, мама робить вареники з полуниці, картопля молода да рання. У цих уже сніданок був. Я сховалася в холодок, бо дуже-дуже спекотно у нас, дуже спекотно. І дивіться, коли я ходила над цим персиком, душу вкладала, хворів кожен року. А це забила, навіть не обрізала цьогоріч. Що буде? А він он здоровий, там персиків ціла куча на ньому, плодів. Ніякої кучерявості, немає ніде нічого. Живе і відчув волю <laughs> до життя. Всім гарного дня. Хай Бог усіх нас береже.